Це буде болісно, це буде е, складно. Жахлива подія чекає, де загинуть люди. Трощити, ламати е, та спричиняти е, нещастя.
Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас пані Стогнушенко в ефірі. Вітаю вас. Пані, Пані Ольга, як ваші справи?
І я вас вітаю, доброго дня. Ви знаєте, добре мої справи, але я надивлюся навколо, що відбувається, вже сонечко світе, вже хочеться весни, хочеться перемоги, хочеться якихось радіс, радісних дуже новин. Ну, всі затихли, затаїлися в очікуванні, в очікуванні якихось дуже таких стрімких дій.
Ну, ви знаєте, буквально сьогодні я дивилася світлини Маріуполя, який, попри те, що його руйнують вщент, все одно квітне квітами, і там, де проїхалася військова техніка, вже починають цвісти перші цвіти.
Угу.
І, напевне, от сьогодні ми поговоримо багато про міжнародну політику, але давайте почнемо з України. Зараз будинок за будинком зноситься Маріуполь. Маріуполь укріплюється з усіх сторін. І ті люди, які залишилися в Маріуполі, які чекають і на правобережжі, і на лівобережжі українські війська, вони задаються питанням, а що ж буде далі? Що чекає Маріуполь цієї весни?
Давайте, бідні люди в тому Маріуполі. Що відбувається? Так, що чекає Маріуполь? Найближчі два місяці, давайте так глянемо.
Угу.
Перше, що мені показують, мені показують, на жаль, загибель людей, людей, звичайних людей, не воєнних. Так само люди втрачають майно, люди втрачають кошти, але, але е, дуже багато сили буде направлено на відновлення цього міста і буде направлено саме з нашого боку, але це буде згодом. Найближчі два місяці мені показують, що з Маріуполя будуть виганятися орки і ті, хто е, мислить як орки, і ті, хто дотримується тієї політики, чи ті, хто так, так названі ждуни, тому що як би ми не розуміли, як би ми не любили всі міста нашої України, ми повинні розуміти, що ждунів там теж дуже багато.
Угу.
Це ті ждуни, які чекають на руський мір. Але для них дуже погана новина, тому що всі, хто зрадив, всі, хто підтримує політику понівечення міст, понівечення доль і життів, вони всі отримують свою плату, вони всі заплатять за те, що вони призвали цю нечисть на нашу землю. Адже що зараз відбувається в Маріуполі? Зараз в Маріуполі відбувається відчуття страху, відчуття паніки, тому що люди тікають, люди десь їдуть, людей навіть вивозять, відбуваються смерті, але найближчі три місяці я можу впевнено стверджувати, що буде активні дії щодо визволення Маріуполя від цієї погані, яка зруйнувала життя міста і будинки людей, які вимушено зараз не можуть повернутися до свого будинку, до своїх домівок, до своїх родин. Маріуполь буде визволено стовідсотково, тому що тут карта перемоги, карта підтримки вищих сил, яка каже, що справедливість все ж таки візьме верх над всією цією шваллю, яка намагалася змінити правила. Вибачте, що я так ругаюся, але в мене не вистачає емоцій, коли я дивлюся на те, що відбувається зі звичайними людьми, з їх дітьми і з їх родинами. Але найближчі три місяці мені показують, що буде навіть повернення людей до своїх домівок, повернення людей до своїх родин. Люди обіймаються, люди радіють одне одному. Це буде болісно, це буде е, складно, це буде, будуть ще трагічні якісь випадки, пов'язані з Маріуполем. І навіть мені показують, що буде якась така велика подія, яка м, приверне до себе увагу, ну, ледь не з всього світу, тому що ми ще будемо про Маріуполь щось е, дуже, дуже насичено обговорювати, щось будемо про щось спілкуватися, але та подія, вона буде такою вирішальною, це буде означати, що перемога за нами, що ми вже близько, що ми вже звільняємо це місто. Я не можу сказати, що Маріуполь вже все витерпів, що все пережив. На жаль, ні. Не дивлячись на вже розрушене, зруйноване так, в такому кількості, в такій кількості місто, ще якась дуже жахлива подія чекає, де загинуть люди. Але без цього, на жаль, не вийде визволити Маріуполь. І до кінця року будуть відбуватися такі, знаєте, хочеться сказати, інтенсивні процеси по звільненню міста від е, предателів, від тих, хто його зрадив.
Боже, благослови тих людей, що вижили в Маріуполі. <clears throat> От ви
Дай їм сили, наснаги та підтримки їх вищих сил, аби вони змогли повернутися до своєї родини.
Давайте зараз переглянемо ситуацію на Запорізькому напрямку. Всю Україну ми дивитися не будемо. Подивимося окуповані території. Окупована територія Запорізької області. Чи до кінця весни зможемо ми деокупувати, яка там буде ситуація?
Чи зможемо ми деокупувати?
Чистящий засіб Clean Up – це універсальне рішення для прибирання, яке дозволить швидко, безпечно і ефективно позбутися від всіх видів забруднень. Засіб ефективно усуває неприємні запахи, жирний наліт, знищує грибок і надає поверхням сліпучий блиск. Чистящий засіб замовляй за посиланням під відео.
Ми заходимо туди, на них падає щось, падає, ми руйнуємо їх матеріальні якісь, ми руйнуємо щось матеріальне, що для них цінне, для нашого ворога. Ми позбавляємо їх воїнів, тобто дуже будуть вони гинути, а згодом і тікати з запорізького напрямку до кінця весни. Чи звільнимо ми? Дивіться, запорізький напрямок нам просигналізує про початок визволення, коли визволяться, коли орки втечуть з якихось двох невеликих територій. Тобто це якісь невеличкі міста чи невеличкі села, з яких вони почнуть тікати.
Угу.
І саме тікати, тому що я не бачу, що ми туди зайшли, всіх вбили. Ні. Поки ми туди дойдемо, вже якась велика кількість орків вже відтуда, звідтіля відступить, вони вже від, звідтіля тікають. Але питання було, чи звільниться Запорізька область, чи напрямок Запоріжжя до кінця весни. Моя відповідь – так. І це буде гучно, це буде стрімко, це буде галасно, це буде лячно, люди будуть ховатися, тому що люди е, намагаються зберегти свою безпеку в некомфортних умовах. Тобто люди, які, наші люди, які там зараз перебувають під окупацією та потерпають від цих уродів, які прийшли на їх землю, вони ще трошки будуть відчувати страх, вони ще будуть відчувати якесь, якось будуть намагатися ховатися, але ж все ж таки початок великого наступу нашого, він почнеться з якихось двох, чи то два села, чи то два напрямки, але вони якось одне від одного залежать. Тобто, можливо, це, знаєте, як частина Запорізької області і частина Херсонського напрямку, тому що якось вони з усіх боків починають гнати цю нечисть з нашої землі.
Угу.
Я кажу зараз про наших воїнів. Так, і дивіться, різка зміна, керівництво, керівництво роду, керівництво наших, саме наших воїнів, які наступають на ворога і женуть його метлою по їх оркостанах.
Угу. Сраним віником їх треба гнати. Лівобережжя Херсонщини, південь України. Що чекає лівобережжя Херсонщини?
Багато інформації. Інформація, вона дуже неоднозначна. Навіть я б сказала, що вона така дуже полярна там буде відбуватися. Люди якось відрізані е, інформаційно, вони не отримують інформацію в повному обсязі. Е, чи буде наступ на Херсонському напрямку? Так, він буде. Е, Тут не просто буде, вже щось відбувається на цей час, от коли ми з вами розмовляємо, коли ми дивимося, вже відбуваються якісь дуже продуктивні бої, тому що ці продуктивні бої, вони, вони перекриваються смутою, тобто чи нам їх про них не кажуть, чи їх дуже сильно не рекламують, чи їх дуже сильно не анонсують, тому що карта прихованої інформації, тобто якось тишком вони будуть намагатися.
Угу. Угу.
Можливо, це наші партизани будуть, е, знаєте, як таким опорним е, пунктом взагалі цієї дії, і виженемо ми цю нечисть і навіть з Херсонського напрямку. Вони тікають. От хочеться сказати, що вони не просто, що ми їх перемагаємо, а вони тікають, не обертаючись, і тікають вони е, кудись, де е, знову будуть е, трощити, ламати е, та спричиняти е, нещастя. Дуже схоже, що все ж таки вони звідтіля тікають на якусь іншу війну, на якусь іншу битву, на якусь іншу... Тобто вони як на іншу землю йдуть спричиняти багато горя і багато лиха. На жаль.
Ми ще е, далі
Не зможемо, вибачте, не зможемо ми всіх вбити, не зможемо. Вони все ж таки, якась частина цих потвор все ж таки вижен, втече, але їх доля знайде на іншій війні.
Ми ще поговоримо про іншу війну. Давайте тепер е, обговоримо Луганський напрямок. Давайте побачимо, що відбувається там і що чекає Луганщину е, протягом квітня місяця, що там буде відбуватися.
Там буде відбуватися дуже великі зміни, там будуть відбуватися дуже багато смертей. Е, важко буде. Знищують. Вони просто знищують. Вони знищують, вони просто стирають з обличчя землі взагалі міста. Будуть великі втрати ворога, де будуть великі втрати е, матеріальні ворога саме. Тобто вони дуже багато е, втрачають матеріальних якихось здобутків.
Але сильної зміни на Луганському напрямку, на жаль, я поки не бачу. Так, буде боротьба, так, будуть обстріли, так, будуть гинути люди, е, воєнні і невоєнні, на жаль. Але сильної зміни протягом двох місяців я не бачу. Ну, не бачу. Вони там є, вони там туди везуть якусь зброю, вони там дохнуть, вони е, травмуються і знову туди приїжджають чомусь, тому що тут коло якесь, якийсь біг по колу, тобто вони уїхали, приїхали, можливо, там якийсь у них, знаєте, форпост некий, тому що вони як там пересиджують, чи вони там лікуються.
Угу.
Ну, тобто я можу сказати за цим розкладом, що Луганський напрямок для них яких, якийсь як буферна зона, тобто вони там локалізуються, інструктуються і далі йдуть по, по, по різних напрямках. Чи буде визволення Луганського, не бачу поки. Якась частина Луганського напрямку буде визволена, вони відступають, відступають вони не зі страху, а відступають вони по команді, тобто якісь, якісь їх командири будуть давати наказ про відступ, і вони будуть відступати. І ви знаєте, для нас це є, мабуть, дуже гарним сценарієм, тому що якщо <clears throat> приходить цей наказ про відступ, то, звичайно, ми, ну, ми зберігаємо велику кількість життів, життів наших людей, життів наших воїнів і звичайних людей, навіть тих, які вже зрадили, навіть тих, які вже не чекають Україну і дивляться Рашку Т В, ми все ж таки рятуємо їхнє життя, не дивлячись на їх переконання політичні, але нічого, потім розуму їм додамо.
Угу. Е, важка ситуація, але е, дуже багато питань, чому дають такий приказ. Давайте зараз подивимося Донецький напрямок. Я навіть боюсь питати Бахмут, просто е, страшно.
Угу.
Давайте подивимося, що чекає на Бахмут до кінця місяця, що чекає наша Зе Се У і взагалі Донецький напрямок, Донецька область. Чи зможемо ми звільнити до кінця літа Донецьку область?
Так, чи зможемо ми до кінця літа? Не всю. Не всю, якась невеличка частка залишиться під їх навіть не контролем, а під їх якимось прицілом, навіть я б хотіла сказати, тому що таке відчуття, ніби ми відбиваємо, відбиваємо і зупиняємось, тому що е, таке відчуття, ніби е, підраховуємо Чи варто воно того зараз? Ну, таке відчуття, ніби як буде якась, знаєш, така відсрочка по саме часу буде відсрочка.
Угу.
Е, буде битва. Е, про Бахмут я з першого дня казала, що я бачу там кільце, що я бачу там е, щось схоже на е, котел, але це не відбудеться, цього не станеться, тому що е, щодо Бахмуту я можу сказати, що правда за нами, і ми отримаємо там плоди, ми отримуємо там перемогу, і ми вищемемо цю нечисть з цієї землі. Ми ви, ви, виженемо їх. Ми їх не просто виженемо, а ми їх там вб'ємо дуже велику кількість. І вони вимушені будуть відступити. А відступлять вони, тому що недостаток коштів, тому що в них чогось не вистачає. Тобто, чи коштів в них дійсно не вистачає, чи, може, боєприпасів в них не вистачає. Ну, тобто, щось зі зброєю, якась в них іде мінусова ситуація. І тим самим вони тікають, тому що слабкість. Тобто, вони тікають не тому, що, я не знаю, там вони одумалися і вирішили, нафіг нам ця війна, а вони тікають, тому що їм дали наказ, бо в них не вистачає коштів, не вистачає зброї, не вистачає сили, не вистачає саме ідеї, за що вони там помирають. І е, на цьому наші воїни і зроблять основний такий, знаєте, удар, і е, їх мінуси допоможуть нашим плюсам, допоможуть нашим перемогам.
Угу. Е, ще одна наша окупована територія – це Крим. Ніколи не перестану за нього питати, допоки він не вернеться, не повернеться до нас. Е, Кримський півострів бачили бавовну минулої ночі. Зараз ми вже е, маємо зброю, якою ми можемо долетіти, добратися. Давайте подивимося, що чекає Крим в квітні місяці. Чи зможемо ми звідти вигнати цих окупантів?
Угу. Ми не просто зможемо, ми вже знаємо, як це зробити, ми вже знаємо, коли це почати. І те, що там була бавовна, я можу сказати, далі буде. І буде так, що їм дуже сильно не сподобається, тому що імператор, він не розбирається свої, чужі, хороші, погані. Він робить правильно, е, виконуються певні завдання, які е, насамперед спрямовані на перемогу. Е, окрім бойових дій, е, з нашої сторони і е, зі сторони, можливо, наших е, людей з великою душо, душею, е, буде дуже велика інформаційна атака така сама на Крим, тому що там дуже страшно, люди бояться, люди намагаються тікати.
Тікати їм не дають, не можуть вони чомусь втікти, е, не можуть втікти саме, знаєте хто? Не можуть втікти саме королівський двір. Тобто всі, хто причетний до влади, всі, хто причетний до прийняття рішень, немає в них е, можливості втікти і зробити так, як вони хочуть, тому що з нашої сторони е, іде атака, а з тієї сторони, зі сторони ворога, йде наказ не відступати, йде наказ не тікати. Тому що у людей, знаєте, таке відчуття, ніби вони будуть вирішувати, або їм померти, або їм в тюрму піти. Тобто вони якось будуть дійсно вибирати між життям і існуванням, тобто між смертю і існуванням навіть так.
Угу.
Чи будуть в Крим, чи буде в Криму бавовна? Більш ніж вони очікують, не зможуть вони до неї підготуватися. Те, що вони там зараз на пляжах траншеї роють, не допоможе, не знадобиться навіть, тому що я не бачу саме найближче, ну, давайте так, я не бачу найближчі там півтора-два місяці, що ми прямо зайдемо в Крим. Я не бачу цього. Але те, що ми їх женемо дистанційно, що щось туди прилітає, щось там руйнується, і руйнується не просто щось, тобто це не ласточкине гніздо руйнується, це руйнується те, це, за що вони гроші заплатили, і те, що вони вважають своїм майном, і те, що вони вважають своєю силою.
Угу.
Тобто наші сили будуть розгромлювати їхні сили, їхнє володіння цією силою, глас суду, глас Бога за нас, і будуть вони тікати. Всі не втечуть, ми когось спіймаємо, спіймаємо красиво, спіймаємо публічно, буде якась навіть публічна, ну я не хочу казати публічна казнь, але якась показова демонстраційна ситуація з якимось дуже головним чи важливим дядьком в Криму, вона буде відбуватися. І ми навіть про неї будемо розмовляти, ми її будемо обговорювати, і ми навіть будемо розділятися на декілька таборів щодо цієї ситуації, як з ним краще поступити, чи як краще з цього вийти. Але е, щодо Крима, так само, як і Бахмут, так само, як і всі захоплені території, е, я з самого початку була впевнена, що ми все одно їх повернемо, навіть якщо на це потреба, по, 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 ну, знаєте, потрібно було багато часу. Е, ми це зробимо. І ось цей час настав, і буде повне, е, повна перезагрузка саме зсередини кримського народу, людей, які там проживають, і не ті, не тільки ті, хто там проживає давно, тому що тут якісь коріння, люди, які спустили, люди, які там пустили коріння вже давно, серед них теж багато зрадників, серед них теж, теж багато таких досить опасних, е, ворогів.
Угу. Угу.
Е, і вони будуть відповідати за ті дії, які відбулися дев'ять років тому, і ті, хто туди приїхав, так само будуть відповідати за цей безлад, який там відбувся, е, ну, і все, що з цим пов'язано.
Ем, колись ми робили розклад ораклу Шарі Матрика, і е, тоді майстер, яка робила розклад, Марія Ланг, сказала, що Крим буде українським, але рашисти, коли будуть тікати звідти, вони як в помсту спалять все, що тільки бачать на своєму шляху. Е, давайте подивимося.
Цілісність Крима, давайте так, я зрозуміла.
Так.
Цілісність цінностей Криму. Цілісність цінностей Криму, як вона буде?
От саме вона сказала, через помсту, бо нічого зробити не зможуть, будуть програвати і просто в западло візьмуть і спалять.
Так це взагалі їх тактика. Ви бачите, що вони роблять з тим же самим Бахмутом, що вони роблять, ну, з багато, з багато з якої території. Вони просто знищують цю Авдіївку, вони засипають сьогодні ночі, вони е, фосфорні бомби. Я сама в прямому ефірі бачила, як це жутко, як це страшно відбувається, коли просто на, на місто сипляться фосфорні оці снаряди. Так, цілісність. Так, будуть вони руйнувати. Руйнувати вони будуть, знаєте чим? Руйнувати вони будуть з моря, руйнувати вони будуть ракетами, руйнувати вони будуть тими ракетами, які е, не встигнемо, е, тобто це буде чи близько, чи, ну тут якась близький контакт і руйнування, е, і карта води, моря, тобто я можу сказати, що вони з моря будуть якось намагатися зруйнувати якомога більше цінних, саме цінних, не просто житлових будинків, а якихось цінностей цієї землі вони будуть намагатися руйнувати. Е- І в них навіть є вже намір, в них вже є навіть план. Це якісь три, от саме трійка, три, три споруди, три локації, які вони вже вирішили знищити, якщо вони будуть відступати. І так воно і буде. Вони відступають, але все ж таки е, вони спричиняють це зло на якісь три споруди. І вже е, ці споруди, якщо нас дивляться кримчани, то е, дуже важливо відслідкувати, звідкіля вони вивозять. Тобто якісь три такі значні споруди, звідкіля вони вивозять майно, вивозять якісь кошти. Тобто вони вже, знаєте, таке відчуття, ніби визволяють ці простори від свого, від, від матерії, від, від якихось матеріальних
Угу.
Цінностей.
цінностей. Тобто щось вони розчищають, аби потім туди прилетіло. І е, людям я би рекомендувала уважно відслідкувати, е, що вони звільняють, які споруди вони звільняють від свого е, прибуття, е, і е, якомога сильніше сховатися, з'їхати, переїхати, тому що тут мені показують, що загинуть цивільні люди, на жаль.